Білий сніг пухнастий падає, кружляє і на землю тихо стелиться, лягає. І на ранок поле білим-білим стало, ніби пеленою все його заслало. Темний ліс накрила шапка чарівниця, і деревам нині ще солодше спиться. Дні такі короткі, світить сонце мало, ось прийшли морози, і зима настала. Давайте з зимонькою і з першим снігом привітаємося пальчиками. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. А тепер давайте, дітки, разом. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратись у сніжки на лужок. А зараз, дітки, давайте разом. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратись у сніжки на лужок. На лужку зайчика зустріли. Сірий зайчик пострибав, вушками почухав, потім зайчик задрімав, пісеньку послухав. Давайте, дітки, разом. Сірий зайчик пострибав, вушками почухав, потім зайчик задрімав, пісеньку послухав.